Що таке війна? Будь-хто може дати визначення цього слова, але тільки той, хто бачив її на власні очі, може сказати, що таке війна. Це зруйноване вщент життя, осиротілі діти, смерті і поранення, голод і поневіряння. Це постійний страх за життя своїх близьких, за своє життя. До війни неможливо підготуватися, неможливо звикнути. Це завжди неочікувано. Це завжди страшно. Надходив ранок, лютий, двадцять четверте. Народжувався день із світла і краси, такий же гарний, що не дістать нікому, така блакить, що в серці не вмістить. І раптом поле стало полином, і сонце заховалося на мить. Все починалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного і зненавісного злісного грому, який на світанку вигнав із дому. І мама мовчазно, бліда, як стіна, і тато поволеньки каже: війна. Не пускала тебе воювати в яблунево-вишневі сади. Не хотіла і мати пускати, але тихо сказала: іди. І вже чулися стогони, дзвони, що віщують навалу біди. При дорозі джерельце, безсонне, стукотіло, як серце, іди. За тебе, дівча карооке, за тебе, згорьована мати, за тебе, наш Дніпр широкий, за світлу під променем хату, за тебе, блакитне небо, за батьківщину стривожену, а іншої нам не треба. Ми віримо, ми переможемо!